Сучасні підлітки не хочуть вчитися. Нащо їм потрібна твоя математика? Твій блог ніхто дивитися не буде. В них зараз один тік-ток у їх думках, і нащо їм взагалі щось робити і напрягатися. Так, це дійсно часто так, але потрібно пояснювати підліткам, нащо їм взагалі це потрібно. Якщо вони хочуть вступити на бюджет і, відповідно, зекономити, ну, таку суму грошей, дуже достатньо велику, так, то їм потрібно готуватися. Якщо вони добре підготуються, то вони мало того, що не будуть платити за навчання, вони ще будуть отримувати стипендію. А це вже такий досить непоганий мотиватор, коли ти кожного місяця отримуєш так якусь суму грошей, і це вже як твоя зарплатня. Це дуже підвищує мотивацію вчитися, а відповідно також і щось робити. Зараз підлітки, вони достатньо розумні, але їм потрібно донести цю інформацію, що їм це потрібно, бо якщо їм це не потрібно, вони цього робити не будуть. Тому як на індивідуальних уроках, так і на курсі я намагаюся спочатку зрозуміти, нащо так саме цьому учню або учениці математика, і тільки потім з ним працювати. Якщо це тільки бажання батьків, ну, результат тут буде такий собі. Я, звичайно, буду намагатися допомогти, пояснювати простою мовою, щоб це було зрозуміло, і коли з'являються якісь успіхи, так, у розв'язуванні, в задачах, щось вже зміг розв'язати самостійно, виконав якесь ен ем те, бачить, що в нього результати кращі, бачить, що там якось так покращилися оцінки, і тоді вже так може з'явитися бажання вчити саме цей предмет. Але для цього потрібен час. Та все ж таки я вірю в нашу молодь, що вона розумна, кмітлива і дуже багато вміє. А найголовніше, що вони дуже швидко навчаються, дуже багато інформації знають, і часто до них потрібно просто достукатися. Тому я дуже люблю навчати підлітків, навчати математиці і бачити, яких результатів вони досягають.